Дуже гарний хлопець, гарно навчався, отримував професію будівельника. Завжди, коли ми дуже плідно співпрацюємо з різними центрами Хмельниччини, і завжди, тобто розвантаження гуманітарної допомоги, її фасування, відправка, він завжди був в числі перших. Його мати знаходиться в Маріуполі, і він з нею зв'язок не підтримує, тому що в них різні погляди на цю кляту війну. Тому безпосередньо ні. Він ще в шістнадцятому році служба у справах дітей позбавили мати батьківського піклування, тому він був влаштований на повне державне забезпечення до закладу освіти, і згідно законодавства України явно в нього до повноліття був державний опікун. Коли йому одинадцятого травня виповнилось вісімнадцять, він відразу підписав контракт і пішов захищати нашу рідну країну. Він до цього часу вже готувався, він відвідував рекрутингові центри. Казав, що хоче на першому танку приїхати в Маріуполь і подивитись в очі тим, хто там залишився. Останній раз ми розмовляли з ним три тижні десь тому, може трохи більше. Він якраз казав мені про те, що були перші російські окупанти, які загинули від його руки. Цим дуже пишався, цьому дуже радів.
Друг Пабло був стрільцем одного з моїх відділень, людина, яка за свої вісімнадцять років здійснила більше чоловічих вчинків, ніж більшість чоловіків в нашій неньці Україні. Його смерть є надзвичайно фатальною подією для всієї української нації і українського народу в цілому. Це людина, яка за свій короткий час життя показала, як це бути справжнім патріотом своєї країни, сином своєї нації, взірцем для наслідування.